Вами Вайт. Ну, з вами Вайтмен. І це вже 12-та, походу, частина по Бравл Старсу. Ось так. Сьогодні ми, можливо, вже заберемо 500 кредитів на Пайпер. Ось так. Ну, тоді погнали в зачисточку. І будемо призистарчик відкривати. Так. Также хочу подякувати за 127 користувачів, чи скільки там вже. Ну, зараз подивимось після бою. Це буде віддільне відео. Ні, не буде віддільного відео. Це саме відео буде. Так, атакуємо. Емс, я тебе ненавижу. Куда, куда, куда ты попер? Блін, я ще й гіпершвидкість. Ой, гіпершвидкість. Ніфіга чи я сказав. Ой, вони поки що програють. Ну, не знаю, це, походу, буде поразка. Ну, ми програємо. Походу. Я ж говорю. Ну, зараз або буде поразка, або ще щось. Або перемога. Ну, у них скоріше перемога буде. Що, у них перемога буде. 7-8, у них перемога. Давай! Є, є, є! Останнього! Три. Є! Туда його! Капець, друзі, ми виграли. Плюс 8 кубків і забираємо наших 500 кредитів. І відкриваємо стардропчик. Рядкий. Наступних. І як? Що, гоніте? Ну добре. Давайте ще оце повідкриваємо. І підемо ми в оце. Падну. Опа. Ну давайте, погнали. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Я хочу взяти Джина. Все, погнали.
78%. Опа. Так, 100%. Ну, ідемо. Ух ти, йох ти, мох ти. Давай. Блін, сховався, скрився. Боберчик. Тут Едгар, тут ти я не побачив. Що я здох. Це поразка. Давайте ще раз. Ну, 4 хвилини запись. Так, ходимо. Так, ми, походу, на тому самому місці чи ні? Ні, не на тому самому. Ну, давай, боже. Ой, є. Давай, быстро, поки тебе газ не їв. Я рискнув своїм життям заради цього. Заради енергії. Так, ідемо. А, Френк, ти звідки тут взявся? Літаючий бобер. Ой, а де моя ж напарниця? Зараз тут здохну. Навіть мені не допомагає. Ну, йдемо вперед. До неї. Бо я її бачу, вон там вона десь. Пота-тутов, стімейк. Все, капець мені. Наскільки нам плюс 2 дали, так? Ну, давай вже. Опа, <laughs> я сліпондра, я не побачив. Плюс 100 кредитів. І зараз буде переможець. У мене появиться Пайпер. Так. Давайте погнали далі. Щоб добити вже тих.
Кредитів долбаних. Бо я вже плюс 8 кубків не сработало. Плюс 2 кубки не сработало. Може, вже плюс 9 зработало. Мортіс, брінк дараду. Мортіс там. Брінк дараду. Брінк дараду. Так, <gasps> Леона 2. Бляха, мене вбили. Його вбили. Все. І мінус, походу, буде. Мінус 3 кубка. Жалко, то давайте ми підемо в нокаут. Але візьмемо ми, давайте М. М зберемо. Ось так. І погнали. Так. Нам не капець, бо у нас гіперзаряд є. Ой, який гіпер. Ну, оцей Едгар. Він прикольний. Та блін, а... Ой, бой. А ти. Так, давай, давай, давай! Так. Ай! Боже, це капець якийсь що не був. Ну, походу, буде відео на 10 хвилин, бо і віддільне відео буде. Що я подивлюсь. Покажу свій канал. Ось так. Буде віддільне відео. Я ми виграли. Так, давайте далі йдемо. Чуть мене не вбили, це капець був, що ну. Мене вбили. Капець. Почекай. Дивіться, люди. Ой-ой-ой. Я зараз прийду, почекайте, будь ласка. Я зараз прийду, телефон закінчу. Ну, почекай тут.
Так, я вже є. Так, далі і плюс 8 кубків. Фух. Забираємо. Є, забираємо 500 кредитів на Пайпер і нарешті ми отримуємо Пайпер! Уху! Є, Пайпер є. Погнали. Пайпер, Пайпер. Новий міфічний боєць. Давайте оцей її хочу. Скільки треба? Ага. Так, збираємо ми на оцю леді зараз. Секунду. На оцю леді ми збираємо. Давайте випробуємо в Пайпер. Пайпер. <laughs> Ніфіга, що я сказав. Пайпер! Давайте на один. І підемо в нокаут. І будемо закінчувати відео. І пізніше я вже буду починати віддільно. Юху! З одної плюхи. А ні, ми з вороном його винесли. Мене зараз з одної плюхи винесли. Капець. Так, одна залишилась. А вон вона взаді. Є, туди його. Молодець, ворон. Хорош. Так, йдемо далі. Так. Ворон знов когось убив. Є. Уху, ну, ми виграли. Ось так. Ну, а, кстати, подарочок ми ще не забрали, зараз заберемо. Подарок. 5. 5 тих яких карток, чи як вони там називаються. Ну, що можу сказати?
На цьому все. Всім пока. З вами був Вайтмен. До наступного відео. Сподіваюсь, він вийде поскоріше. Відео було на 12 хвилин. І всім пока.